Подарувати радість тим, хто втратив найдорожче – одного з батьків. Для дітей з усієї області, чий тато загинув на війні, миколайчиками стали члени Житомирського бізнес-клубу.
17 дітей Житомирської області написали ці листи, передали в дім ветерана. І ці листи потрапили до бізнес-клубу. Сьогодні всі ці подарунки ми забираємо в дім ветерана, і всі діточки отримують ці чудові подарунки.
Акцію «Таємний Миколайчик» бізнес-клуб проводить другий рік поспіль. Та учасники зізнаються, мрії дітей за цей час стали іншими.
Мені попав лист від хлопчика Житомирської області, в якого загинув батько. Його звати Захар. Він казав, що я хочу перемоги. Ми хочемо все. Ми дуже багато хочемо озброєння, написав.
Та окрім перемоги та військового озброєння, Захар попросив планшет. Тож таємний Миколай виконав бажання хлопчика.
Хай хлопчик радується всіляко цим планшетом, хай він черпає з нього інформацію з цього світу, хай він підтримує, скажімо, через нього, через соціальні сеті, скажімо, нашу боротьбу проти російського агресора.
Планшет попросила у Миколая і дівчинка Настя. Виконати мрію дитини випало Олександру Раковичу.
Хотілося б передати цей планшет і побажати, щоб він став їм для неї тим носієм, який приносить тільки прекрасні новини. Нехай будуть на цьому планшеті для нас ці прекрасні ігри, і завжди хай він приносить їй тільки гарні емоції. А нашим воїнам бажаю, щоб вони перемогли і принесли нам цю прекрасну перемогу, і мирне небо було над нами.
Лист, у якому Уляна просила повернення воїнів додому, отримала Тетяна Нікітіч. Тато дівчинки вже не зможе повернутися. Тож омріяний велосипед став тим найменшим, що благодійники могли зробити для неї.
На цьому листі є ручка з прапором України. Це те, як дитина сьогодні відчуває події, які відбуваються в Україні. Про той біль і сум, який вона пише, і як вона бажає небесним воїнам здоров'я. По-перше, це дитина з великим серцем і з великою втратою в житті. Тому ми, якби бізнес житомирський, сьогодні долучаємося, щоб просто в ці різдвяні та святкові дні зробити хоч один день для них більш, ну, менш сумним.
Серед мрій є і айфон.
Вона описала конкретно, який він повинен бути. Ми їй взяли трішки покращену версію, тому що вона писала просто восьме, їх вже не випускають. От мені порадили, який там для діток того віку самий актуальний. Я думаю, що вона буде дуже радіти, тому що на сьогоднішній день не кожна сім'я може в цілому придбати своїй дитині новий телефон, а окрім того айфон. Тому я думаю, що вона буде вірити в свято більше, в Миколая, в нашу державу, в нашу країну, в наше місто і буде насолоджуватись тим, що в такий непевний для країни час до неї все одно прийшов Святий Миколай, а це означає, що Господь обов'язково вбереже нашу країну.
Благодійники обіцяють, до нового року подарунки дійдуть усім діткам, аби у кожного було свято. А також за будь-яких обставин малеча не переставала вірити у диво. Катерина Волкова, Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Таку пісню Житомирському Святому Миколаю доводиться чути декілька разів на день. Війна відклала свій відбиток і на маленьких українців. Тепер замість веселих новорічних віршиків діти співають патріотичні пісні та все одно вірять у казку та чекають на подарунки під подушкою та ялинкою.
Що ти писала у листі до Миколая? Що ти просила? Яке в тебе бажання чи мрія?
Розмальовку.
Миколая бачила справжнього?
Да.
І як він тобі, розкажи нам?
Він мені сподобався.
Серед бажань у дітей є іграшки, одяг та солодощі. Однак є і більш вагомі мрії. Як, до прикладу, Сашко попросив 14-й айфон. Але для цього, запевняє, за рік робив добрі справи. Зокрема, ловив рибу.
Короп вчепився, відірвав нитку.
Ти себе гарно поводив, щоб тобі такий подарунок подарували?
Та чесно зізнається, не завжди був слухняним. В наступному році обіцяє виправитися. Та поки молодші дітки мріють про подарунки, старші бажають чогось не собі, а нашим військовим.
Бажаю нашим воїнам, щоб поверталися швидше з перемогою.
Я хочу побажати, щоб вони повернулися додому та перемоги нашої країні. Слава Україні!
Сам же Святий Миколай говорить, часто у дітей бажання схожі, однак в основному просять одного.
Всі бажають, хочуть, щоб мир був в Україні, щоб всі рідні вернулися живі й здорові, іграшки, пісеньки співають. Ось. Ну, Я так, дивлячись в очі, бачу, що вони щасливі, і це ми радіємо від цього.
Щасливі очі своїх дітей раді бачити і батьки. Кажуть, у такий складний час хоча б малеча має мати святковий настрій. Заради цього і дарують казку.
Ви знаєте, якраз для дітей я вважаю, що якраз це потрібно. От. Хай це там зробили не для дорослих, все, але дітям зараз ще в нас така от ситуація в країні і все, то я думаю, що потрібно. І для всіх діток.
Тієї ж думки і Олена. Каже, хоча її донечка ще маленька, однак дуже реагує на тривогу та лякається. Тому такі моменти казки мають бути, аби діти не відчували того жаху, що коїться в країні.
Дитина, вона не має цього відчувати, скажімо так. І для того, щоб як то відгородити дитину від такого, скажімо так, негативу і таких цих, бо так страшно самому. Ось тому стараюся відволікати дитину.
Жінка додає, українцям потрібно вірити, адже наші мрії збуваються. А коли у цілої країни одна мрія на всіх, інакше бути не може.
Мене з дитинства батьки так навчали, що потрібно вірити, мріяти, і мрії збудуться. Ну, і я, мабуть, скажімо так, навчаю свою дитину цьому і хочу, щоб, незважаючи на це, щоб наша країна перемогла. Ми віримо в це, ми віримо в наше ЗСУ, ось, і віримо в Бога, що все буде добре.
Катерина Волкова, Олексій Черко, телеканал СК1. Очікування на цей рік були особливі. Валентина Донець, як депутатка Житомирської обласної ради, мала багато планів та ідей на 2022 рік. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи.
З початком повномасштабного вторгнення я, мабуть, як і всі, вчилася жити в умовах війни. Звичайно, це був стрес, це було переживання, це був страх за сім'ю, за своїх близьких, рідних, це був страх за службу, якою я опікуюся, а саме за службу материнства і дитинства, через те, що ми вчилися працювати і народжувати саме в період війни.
І страх за свою сферу не був марним. Вже в перші дні війни від бомбардувань Росії постраждав перинатальний центр у Житомирі. Та з кожним днем з'являлись нові і нові виклики.
Ми вчилися приймати передчасні пологи. Ми вчилися розгортувати пологові стаціонари в незвичних для нас умовах, в умовах підвалу. Ми вчилися і розгортали там операційні. Знову ж таки, ми не могли відправити із Овруцького району, Малинського району, Коростенського району жінок із високої групи ризику на пологи саме в обласний перинатальний центр через те, що він на деякий час випав із строю.
І на деякий час просто логістика була неможливою. Люди були відрізані від обласного центру.
Тоді Валентина Донець взяла на себе відповідальність за життя людей та почала організовувати логістику, евакуацію та приймати переселенців. Шукати допомогу доводилось і за кордоном.
Ми отримали дуже велику допомогу із Німеччини, Голландії. Звичайно, дуже вдячні Польщі, які надали нам велику гуманітарну допомогу. Була допомога з Португалії, була допомога з Великобританії, із Сполучених Штатів Америки. Завдяки цьому ми виграли час, ми виграли можливості.
Багато допомоги надавали українські благодійні фонди та волонтери. Валентина Донець говорить, вагітні жінки та породіллі з немовлятами, які тікали від війни, потребували всього, адже залишили майно, аби врятувати життя собі та дітям.
Ми їм допомагали і з їжею, допомагали і з речами, допомагали психологічно. І для них дуже важливо було просто порозмовляти з ними. Ми давали дитяче харчування, допомагали нам і релігійні організації, якийсь одяг приносили ми і наші родичі, працівники з дому і допомагали таким чином.
Наразі у депутатки теж залишається декілька родин, котрими опікується досі. Однак називає це не депутатською діяльністю, а обов'язком як українки. Отримуючи гуманітарку, Валентина Донець розподіляла її між медичними закладами як Житомира, так і області. Також допомагала військовим.
Ми їм пересилали спальні мішки, пересилали одяг, пересилали медикаменти, знову ж таки, якісь засоби особистої гігієни. І, звичайно, в цьому ракурсі мені дуже б хотілося допомагати більше через те, що з перших уст я знаю, в яких умовах там живуть люди, в чому вони мають потребу.
Бере участь Валентина Донець і у допомозі з відбудовою нашого регіону і є членом групи «Україна-Естонія». Саме ця країна завдяки плідній роботі депутатів партії «Слуга народу» погодилась відновити пошкоджені об'єкти нашої області.
На сьогоднішній день вже закладено і почалося будівництво дитячого садочку розрушеного, причому будівництво з нуля модульного дитячого садочку в місті Овруч. Знову ж таки, виділені кошти і на будівництво зруйнованого моста в Народицькому регіоні.
Нещодавно Валентина Донець повернулась із Талліну, де відбувся другий форум відновлення Житомирщина, де учасникам презентували проєкт відновленого 25-го ліцею, котрий підготувала Португалія. Зараз же депутатка мріє про майбутнє, обмірковуючи плани та ідеї на наступний рік. Вірить, що в Україні настане мирне життя, зруйновані об'єкти відбудуються, а всі українці повернуться додому.